сюда. Сверок, на другом месте. Ну, за, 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 по моему, окажешь, по -моему. 22 липня 2013 року, близько 6 години 20 хвилин, в місцевий підрозділ місцевої пожежної команди СМТ Лозове поступило повідомлення про пожежу в будівлі літньої кухні в селищі міського типу Лозове за адресою вулиця Залізнична, 3. По прибуттю на місце виклику. Підрозділ, черговий підрозділ місцевої пожежної команди СМТ Лозове ліквідував пожежу, яка була в приміщенні літньої кухні. Поряд з цим в приміщенні було виявлено тіло громадянина 1935 року народження, який проживав за цією адресою. В ході перевірки розслідування встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, а саме. Необережність під час поління даного громадянина тіло направлено на суду медичну Летичів для встановлення причини смерті. В зв'язку з цим хочеться застерегти. Шановні громадяни, будьте обережні при поводженні з вогнем. Бережіть своє життя, здоров'я, щоб не було таких трагічних випадків, як сьогодні сталося в. Тут в селищі міського типу Лозове. Я ж кажу, я ж був на роботі, ж не буду йти передів.